Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Урок номер 2. Сьогодні ми розглядаємо 18 фразеологізмів, їхнє значення та синтаксичну роль. Після цього розв'язуємо два тести ЗНО за минулі роки. До роботи. Перший фразеологізм «очей не відвести». Мова йде про когось надзвичайно вродливого, гарного, привабливого зовні. Синтаксична роль найчастіше присудок. Наступний фразеологізм «вискочити на сухе», тобто уникнути заслуженого покарання, осуду. Наприклад, хтось вискочив на сухе. Синтаксична роль – присудок. Голки не підточиш. Так говорить про дію, виконану неймовірно якісно, без недоліків і претензій. Коли хочуть зазначити, що предмет знаходиться недалеко, близько або поруч, то вживають фразеологізм «палицю кинути». В реченні найчастіше обставина. Наступний фразеологізм «через пень колоду» вказує на те, що роботу виконано абияк, недбало, безвідповідально, неякісно. Зверніть увагу на написання слова «пень колоду», пишемо через дефіс. В реченні найчастіше це обставина. Наступний фразеологізм «за тридев'ять земель». Інколи вживають «за 3-10 земель». Хоч 3-9, хоч 3-10, обидва слова пишемо разом. Означає, що предмет знаходиться дуже далеко, віддалено. Далі нам попався цікавий фразеологізм «хоч голки збирай». Він зустрічається в пісні, яка відома кожному українцю, кожній українці і далеко за межами нашої держави. І назва тій пісні «Ніч яка місячна», зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Автор цієї поезії Михайло Старицький, а музику написав Микола Лисенко. Означає цей фразеологізм гарну видимість, коли неймовірно світло і ясно навколо. Коли, не доведи Господь, ви опинилися в якійсь біді, в якомусь скрутному становищі, то вживають фразеологізм «потрапити в павутину». А коли гидко, бридко, неприємно і нудотно, то кажуть «з душі верне», що вказує на ваш психологічний дискомфорт. Це перші 9 фразеологізмів, які взяті із ЗНО основної сесії 2017 року. Розглянемо детально. Читаємо уважно завдання і бажано двічі. Доберіть до кожного фразеологізму антонім. Ми пам'ятаємо, що антонім – це фразеологізм із протилежним значенням. Перше – очей не відведеш. Мова йде про красиве, щось неймовірно вродливе, і протилежне значення буде з душі верне. Позначили 1Д. Далі вискочити на сухе означає уникнути покарання, уникнути неприємностей, а протилежне значення – потрапити в павутину. 2Г. Перевірили. Третє, голки не підточиш означає роботу виконати якісно. Протилежне значення – через пень колоду.
І останнє палицею кинути вказує на те, що предмет знаходиться недалеко поруч, протилежне значення за тридев'ять земель. На ЗНО НМТ перевірили відповіді двічі і тільки після цього відправляємо на перевірку. Тепер знову розглянемо фразеологізми з наступного завдання. Перший фразеологізм звучить так: тримати в чорному тілі. Мова йде про сувору дисципліну, коли хтось з кимось поводить себе безжально, суворо. Розкрити карти означає діяти відкрито, повідомляти про свої плани і оголосити про свої наміри, тобто бути відвертим, не приховувати свої дії. Коли хочуть від чогось відкараскатись, відмовитися від когось чи чогось, перестати думати про когось чи щось, забути, то кажуть «викинув з голови». Коли хочуть показати, що важко працюють, займаються фізичною важкою працею, то вживають фразеологізм «мозолити руки». Ставати дибки – це протестувати, обурюватися, не погоджуватися зі своїм становищем. В реченні найчастіше це присудок. Коли когось залюблюють, незаслужено хвалять чи потурають якимось діям, то вживають фразеологізм «гладити по голові», що означає бути невимогливим до когось чи чогось. Ходити довкола означає не торкатися основного, говорити не про важливе, не про головне, а про якісь дрібниці з метою відволікти увагу. Коли ж хтось чи щось запав вам в душу, і ви постійно про це думаєте, згадуєте, то вживається фразеологізм «не йти з думки». І останній фразеологізм «ганяти собак» означає дуркувати, ледарювати, не працювати, нічого не робити, байдикувати. Наступний тест взятий з основної сесії ЗНО за 2018 рік. Завдання аналогічне до попереднього. Доберіть до кожного фразеологізму антонім, тобто фразеологізм з протилежним значенням. Тримати в чорному тілі, тобто бути вимогливим до когось чи до чогось, протилежне значення – гладити по голові 1Б. Розкрити карти означає повідомити про свої плани, поводити себе відверто, відкрито, а протилежне – ходити довкола 2В. Викинути з голови протилежне значення – не йти з думки 3Г. Перевірили. І останнє – мозолити руки, тобто працювати важко, протилежне значення – ганяти собак. Перш чим відправити, ще раз перевіримо. Отож, 1Б, 2В, 3Г і 4Д. Підводимо підсумки нашого уроку. Ми опрацювали 18 фразеологізмів, дізналися їхнє лексичне значення, знайшли відповідники антоніми і розв'язали два тести. Якщо випуск сподобався, ставте вподобайки, а я готую наступний. Дякую за те, що переглянули до кінця. Бережіть себе. Далі буде.